Вітаю, слава Україні! Дякую Богові і нашим захисникам за кожен прожитий день. Сьогодні, на жаль, маємо чергові поховання наших героїв. Поховали в селі Тисменичани Василя Кучерака. Учора ще двох воїнів поховали в нашому міському кладовищі села Чукалівка. На жаль, завтра теж буде два поховання у нашій громаді, тому маємо достатньо великі втрати на фронтах. Вічна пам'ять героям, співчуття рідним. І мусимо боротися далі і вибороти перемогу. Також сьогодні відбулася сесія Івано-Франківської міської ради, розглянули ряд питань. Насамперед нагородили талановитих дітей міста Івано-Франківська. сорок наших дітей отримують стипендію щомісячну міської ради за здобуття гарних результатів в навчанні, в спорті, в культурі тощо. Незважаючи на війну, ми відзначаємо дітей, діти мають стипендію, і цю стипендію вони отримують щомісяця. І вірю, що ці талановиті діти будуть будувати нашу державу вже після перемоги в найшвидшому часі. Тому мав можливості від громади сьогодні вручити подяки і премії, які вони будуть отримувати щомісяця. Також на сесії міської ради ми ухвалили ряд рішень. Розглядаємо найважливіше, що сесія постійно працює, розглядає питання людські. Принесли зміни до програми підтримки сільського господарства. Зокрема, там великий розділ тваринництво, тобто будь-який власник сьогодні корів, коней, кіз, вів, вівці, хто має, буде отримувати доплату з міського бюджету. Відповідно, різні суми, але ми таким чином хочемо стимулювати, щоб люди займалися тваринництвом. Також можуть на програму подаватися ті, хто має парники, поливи. Тобто є певний перелік. Зайдіть, будь ласка, обов'язково на мої посилання і можете брати активну участь у реалізації цієї програми. А крім того, на сесії міської ради ми ухвалили ряд рішень, були дискусії, дискусії різного характеру, але я вірю в те, що в порозумінні ми вирішимо будь-яке питання і не вірте якимось певним провокаціям. Постійно дослухаюся, дослухаюся до думки мешканців через спілкування, через обговорення. Сьогодні також заслухали звіти старост наших громад. Є певні зауваження, є звіти, розумію, непростий був рік, але треба працювати і треба все робити, щоб був благоустрій. Заслухали також питання щодо роботи комунальних підприємств минулого року, зокрема поповнення статутних фондів. Також ми прийняли рішення щодо підтримки, і дякую депутатам тих будинків в мікрорайоні колишнього СТЕК, які переходять на індивідуальне опалення, тобто мова йде про допомогу в розмірі п'ятдесят тисяч гривень кожній квартирі на перехід. Дякую за розуміння депутатського корпусу, що ухвалили цей проект рішення. Для нас це є надзвичайно важливо і будемо реалізовувати, будемо проводити в кожному дворі збори мешканців, доносити і максимально будемо працювати з людьми, щоб вирішити цю проблему. Також прийняли рішення, якраз найбільше було дискусій про грант Європейського Союзу на будівництво соціального житла для внутрішньо переміщених осіб, в тому числі для військовослужбовців. В дискусії, але сесія майже одноголосно прийняла рішення про підтримку цього проекту і надіємося, що нам вдасться реалізувати цей проект. І це соціальне житло, вперше соціальне житло, власником якого буде територіальна громада, буде реалізовано на території Франківської громади. Розумію, не просто ці дискусії даються, є певне нерозуміння людей внутрішньо переміщених осіб, але потрібно сказати відверто про те, що серед внутрішньо переміщених осіб є багато військовослужбовців, є наші льотчики, є ті родини загиблих учасників бойових дій і багато чого іншого. І це житло виключно буде перебувати у власності територіальної громади, і найголовніше, кошти дає нам Європейський Союз. І ми маємо докласти зусиль, щоб реалізувати цей проект, такий важливий проект. І я дещо не розумію критику і використання деякими, в тому числі політичними силами і промисловими групами, хейт саме реалізації цього важливого соціального проекту для Франківської громади. Також дуже дякую, на сесії ми прийняли додаткові проекти рішення щодо підтримки родин загиблих і учасників бойових дій. Мова про ті доплати, які ми вже даємо, які нові доплати буде. Це в першу чергу ми будемо стимулювати і ви знаєте, що стимулюємо ті, хто підписують контракт коштами, а також ті, хто пішов, маючи можливості не служити, наприклад, троє дітей або дітей-інвалідів, теж певну стимул, компенсацію за те, що вони, незважаючи на що, пішли і захищають а, українську державу. Тому так сьогодні зміни до цієї програми прийняли, і буквально найближчим часом ми е, доповімо, як можна отримати ту чи іншу е, програму. Ну і на завершення також на сесії міської ради розглядали ряд питань, питань, які стосувалися життєдіяльності е, міста. Ну, дякую, що ми це робимо. Але, на жаль, хочу завершити прикрим. Громада втрачає найкращих синів і дочок нашого міста. На жаль, останні дні дуже важкі із-за втрат, втрати шалені. Тобто буквально щодня у нас один, два, три повідомлення про загибель наших героїв, і ми гідно повинні вшанувати їхню пам'ять. Вічна пам'ять нашим героїв. Дякую за все. Ще одно забув про те, що треба боротися з внутрішнім ворогом. І нещодавно суд а, ухвалив рішення про те, що за позовом Православної церкви України на Довженка, який є власником цієї приміщення, про незаконне захоплення і відкриття кримінальної справи Московським патріархатом храму. Ми, так як і на Чорновола добилися, в законний спосіб доб'ємося виселення цих агентів Кремля з приміщення, яке належить Православній церкві України. Дякую громаді Православній церкві України, які тримають удар. Звісно, що було би набагато легше, якщо би таке рішення було ухвалене Верховною Радою або на рівні Кабінету міністрів. Це би пришвидшило, але ми в законний спосіб доб'ємося і ніяких агентів Кремля у Франківській громаді не повинно бути. Ну і на завершення ще раз всім дякую. Тримаємося разом, віримо, а саме головніше, допомагаємо перемоги. Не забувайте волонтерський центр, спілка волонтерів Прикарпаття, наш логістичний центр, перший поверх. Передавайте посилки, вже під кінець наступного тижня наші волонтери знову відправляються до наших героїв. Також ми передали ряд допомоги цього тижня. Також готуємо два автомобіля для передачі нашим військовослужбовцям, які придбали за кошти разом зі своїми заступниками. Підтримуємо, все робімо для перемоги і слава Україні!